Один день студентки і життя поза парами. Підйом о сьомій ранку. На збори є хвилин сорок-п'ятдесят. Спершу потрібно поїсти, а то інакше день явно не вдався. На сніданок, якщо це так можна, звісно ж, назвати, у мене булочка та капучино. Потім йду швиденько вмиватись, чистити зуби та переодягатись. І приблизно о сьомій п'ятдесят виходжу з гуртожитка та топаю на пари. Я студентка математичного факультету, тому сьогодні у мене дві пари комплексного аналізу та одна пара комп'ютера у математичних дослідженнях. І після закінчення пар купила бургер і пішла в гуртожиток перекусити, бо мені ліньки щось собі приготувати. І о чотирнадцятій годині збираюсь у центр міста помалювати і зустрітись зі своєю коліжанкою. Виходжу я о п'ятнадцятій двадцять та направляюсь на набережну, де сідаю малюю, але недовго, бо почався сніг. І вже о сімнадцятій годині ми зустрілись з подругою за чашкою кави погомоніти. А вже о дев'ятнадцятій тридцять я їла шаурму разом з хлопцем. І о двадцятій годині я була вже в гурті, де я займалася своїми справами. У двадцять другій годині я пішла спати. І ось такий у мене був типу продуктивний день. Пишіть, будь ласка, як ваш проходить день.